Друзі, я знаю, що багато є людей, які категорично не приймають кампсис і дівочий виноград. Але ж погляньте, який класний факт у вигляді цієї арки, що це ліани дуже цікаві насправді, коли вони гарно оформлені і коли вони стримані. Ось таку от красу можна отримати буквально за декілька років. Погляньте, яка це чудова арочка. До речі, саме в цій арці цікаве поєднання таке, що з однієї сторони посаджен кампсис, а з іншої дівочий виноград. І ось вони так доповнюють один одного, при цьому дуже густа зелень, але в період квітування є отака от родзинка у вигляді його квітування. І зараз покажу вам ще в садочку повністю із кампсису зроблена теж арка. Наскільки вона цікаво виглядає і наскільки це гарне видовище. І як і будь-яка рослина, вона потребує певного догляду. В даному випадку це саме стримання. Ось погляньте, яка гарна арочка. Так що, якщо ви маєте надокучливий кампсис, то ось вам ідея, як зробити з нього справжню родзинку свого саду. До речі, стримувати його не так уж і важко. Просто робите садовий бордюр, огороджуєте коріння, і він у вас буде рости саме в цій ділянці. Ось так.